Вітаю вас у студії. Це події тижня. Головні новини Павлограда та громади. Ми зібрали для вас найважливіші події, які сталися протягом останніх днів. Сьогодні говоритимемо про наслідки атак, підтримку постраждалих, важливі рішення міськради, зміни у сфері медицини та навіть як почувається врятований бізон Боря. Починаємо. Вкотре пізній вечір у Павлограді обернувся ніччю вибухів, пошкоджені будинки, авто та інфраструктура. У Вербківській громаді дрон упав просто біля приватного будинку. Господар ледь встиг зреагувати. Як люди відновлюють оселі та готуються до зими. День гідності та свободи, День пам'яті жертв голодоморів. Павлоградці поклали квіти та вшанували загиблих. Позачергова шістдесят сьома сесія міськради, підтримка Збройних сил України, безпека міста, міжнародні угоди та ремонт гідротехнічних споруд. Дві медичні установи Павлограда отримали нових керівниць. Що зміниться для пацієнтів? Бізон Боря на рентгені. Чи підтвердилися підозри щодо серйозної травми та як минули маніпуляції з твариною, покажемо наприкінці програми. Одна з ночей цього тижня у Павлограді ознаменувалася не лише тривогою, а й потужними вибухами. Дрони пошкодили кілька будинків, автомобілі, гаражі та об'єкти інфраструктури. На місці працювали комунальні служби та гуманітарні організації. Про те, що пережили люди та яку допомогу отримали, наш перший сюжет.
На місце події прибув міський голова Павлограда. Він оглянув пошкоджені багатоповерхівки та прилеглі території, поспілкувався з мешканцями, оцінив масштаби руйнувань та обговорив із людьми подальшу підтримку.
Пошкоджені об'єкти інфраструктурні підприємства, промислові підприємства і в тому числі житлові багатоповерхові будинки. Що стосується житлових багатоповерхових будинків, дев'ять будинків пошкоджено, десь більше, десь менше. Робота проводиться, надається допомога. Надається допомога також по оформленню документів. Всі групи працюють, правоохоронні органи.
Комунальні та аварійні служби працюють безперервно, фіксують збитки, надають первинну допомогу та супроводжують мешканців під час оформлення необхідних документів. На місці події працюють представники міської ради, поліція, ЦНАП і гуманітарна місія «Проліска». Людям видають матеріали для тимчасового відновлення домівок та консультують щодо отримання компенсацій і гуманітарної допомоги.
Зараз е, Комісії Павлоградської міської ради опрацьовують заявки разом з нашими партнерами гуманітарною місією «Проліска». Після цього будуть надані тимчасові матеріали для того, щоб люди змогли вже зараз забити вікна.
Сьогодні ми будемо надавати О С Б, брезент та плівку постраждалому від обстрілу населенню.
Що людям треба брати з собою, щоб
З собою беруть люди лише паспорт та код. Переселенці чи ні, це не важливо. Нам потрібно допомогти кожному постраждалому. Окрім цього, сьогодні працюють наші спеціалісти, психолог та фахівець з соціального супроводу.
Для мешканців це був звичайний вечір, але після звуку дрона люди встигли лише вибігти в коридори та під'їзди, а дехто прокинувся вже від вибухів. У частині квартир і під'їздів вибило вікна, пошкоджено балкони та автомобілі. Багато хто досі перебуває у стресовому стані.
Сегодняшняя ночь была очень тревожная, были прилеты, и потом начались звонки жителей о том, что этот дом пострадал.
Які зараз пошкодження у будівлі?
Очень много выбито окон, разрушено балконов, ну, вот так. Подъездное окно разбито, ну, очень плохо все.
Що каже місцева влада з приводу цього? Як буде надаватися допомога, ви знаєте?
Тут же вот тут на месте оказывается первая помощь, это материал, это регистрация, это консультации. Все, что нужно при первой необходимой помощи, здесь есть.
Мы проснулись, дети спали, рано в школу положили их спать. Проснулись, уже он вылетело. Так мы их за шкирки в коридор побежали. И все. А так окна целые, вот одно окно вылетело. За іншим все нормально, только вот тут. А у других есть, да, на втором этаже с той стороны, здесь с этой стороны повылетало.
Від удару постраждав і гаражний кооператив поруч. Вибухова хвиля вибила вікна, пошкодила будку охорони та позривала замки на частині воріт. Мешканці кажуть, переляк уже трохи минув, але відновлення зіпсованого майна триватиме довго.
Під час взрыва повидавлювало, повибивало вікна в бухгалтерії, в хатинки охорони. І ворота позривало, не ворота, а замки позривало на деяких гаражах. А так більш-менш у нас все нормально.
А вікна, я дивлюся, ви вже самі
Вікна вночі, вночі ми забили, а зараз шукаємо скло для того, для того, щоб засклити і опять жити.
Рятувальники наголошують, почувши сигнал повітряної тривоги, слід негайно прямувати до укриття. Якщо це неможливо, потрібно дотримуватися правила двох стін і триматися якомога далі від вікон.
Цього тижня подібна атака сталася й у Вербківській громаді. Дрон упав всього за кілька метрів від приватного будинку. Люди миттєво почали допомагати одне одному, а місцева влада та волонтери доставили перші матеріали для ремонту.
Як мешканці оговтуються після пережитого та чого найбільше бояться з наближенням холодів, дивіться далі.
Павлоградський район знову потрапив під ворожу атаку. Дрон прилетів прямо у приватне подвір'я. Одну дівчину від вибуху привалила цеглою в будинку. Батьки одразу витягли постраждалу, а лікарі забрали її до медзакладу. На зараз стан дівчини задовільний. Пошкоджено декілька будівель, а усі тварини загинули. Люди вже допомагають одне одному і прибирають пошкодження. Щойно повернувшись з роботи та плануючи спокійний день, пан Ігор здригнувся від вибуху. Ворожий дрон влучив просто біля його подвір'я. Разом із сусідами та знайомими одразу почали розбирати завали та прибирати наслідки руйнувань. На місце події прибули представники сільської ради та гуманітарні місії, не залишаючи людей наодинці з бідою. Постраждалі вже отримали необхідні матеріали для первинного ремонту – плівку, О С Б та брезент. Найбільше пана Ігоря непокоїть наближення зими та що буде у майбутньому.
Я не чув, я спав, чесно скажу. Я вже, то, що зночі прийшов, я впав. Минут десять-п'ятнадцять, я там.
Мгм.
Бо воно ж, я в- тут дочка була, я в сусідній, і там і в мене випало так. Жінка крикнула, що дочки нема ніде. Ми бігом сюди і давай розривати все.
Мгм. Її забрали лікарі або як?
Да, приїхала спочатку наші, Вербська амбулаторія, о- оглянули, а потім приїхала і скора.
Мгм.
Это, ну,
Зараз.
В якому стані вона зараз?
ну, нормально себе чувствує. Ну, криша її знесло, цю сторону ж повністю знесло.
Мгм.
То временно, вон, бачите, так, о, щоб брезент держався, щоб не затекло. Не.
Мгм. А інші будівлі, літня кухня, можливо, щось ще.
Та все, і та хата пострадала ж.
Мгм.
Усі сараї, он, все, кришу везде познімало. І потолки, балки поламало.
Це був просто звичайний день. Мешканці чули гудіння дрона, але ніхто не очікував, що ворог вдарить саме по приватному сектору. Вибух пролунав раптово, люди одразу кинулися в коридори.
Сиділа якраз біля вікна, чай пила. Чую, за, як таке, як шахід. Ми ж знаємо. Ну, я думала, що не шахід, я думала ракета. Ще й кажу, от зараза, вже летить. Воно як загуділо, як засвистіло, дуже. А потім перегодя, чую тільки баба. А тоді через якісь секунди у мене в хаті лопаються люстра. От закрита вся хата, хата той лопається. І там вікно, там у дверях ще той. А тоді ще якось перегодя. Виходжу на вулицю, вся одна у нас на тій стороні, там дерев'яні вікна, все, все полетіло.
Ну, вчора голова, вуха позакладало, сьогодні вже більш-менш нічого.
А зараз вам хтось допомагає, да?
Допомагаю, да.
Це хто, ваші родичі, знайомі?
Родичі, да, комунхоз, жителі села, усі допомагають. Працівники, співробітники, всі допомагають. Всім вдячна. Домівка саме дужче постраждала, криша розбита, вікна вціліли тільки відтіля, двері, спальня лопнула, стіна і потолок.
Літня кухня, врем'янка, два сараї ось взагалі розбиті, вчора вивезли вісім тракторів.
На жаль, випадків ворожих атак на Дніпропетровщині останнім часом побільшало. Рятувальники вкотре нагадують: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Негайно переходьте до укриття. Якщо сховища поруч немає, пам'ятайте про правило двох стін і тримайтеся якомога далі від вікон.
Цього тижня Україна згадувала події, що стали символом нашої незламності. У Павлограді мешканці традиційно зібралися на Алеї Слави, аби віддати шану героям, які поклали життя за свободу. Окремо містяни вшанували жертв голодоморів. На заході запалили свічки пам'яті.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Це державна дата, встановлена у дві тисячі чотирнадцятому році на знак вшанування початку двох ключових подій новітньої історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого. У дві тисячі четвертому році, двадцять першого листопада, Центральна виборча комісія оголосила попередні результати другого туру президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув Віктор Янукович. Повідомлення про масові та грубі фальсифікації під час голосування і підрахунку голосів збурили суспільство. Уже двадцять другого листопада прихильники опозиційного кандидата Віктора Ющенка вийшли на акції протесту. Рух незгоди охопив найбільші міста України, а його центром став Майдан Незалежності в Києві. У підсумку відбулося повторне голосування другого туру, за результатами якого переміг Ющенко. Поворотною точкою у дві тисячі тринадцятому році стала відмова влади від європейського курсу та призупинення підписання угоди про асоціацію з Є С. У відповідь громадяни вийшли на вулиці, відстоюючи право України на європейський шлях розвитку, чесні вибори та демократичні процедури. Студентські акції переросли в масовий Євромайдан. А після жорсткого розгону мітингувальників у ніч проти тридцятого листопада почалася Революція Гідності. Сьогодні, як і щороку, у Павлограді відбулися заходи до Дня Гідності та Свободи. На Алеї Слави зібралися представники міської влади та мешканці міста. Учасники поклали квіти до пам'ятних місць і вшанували загиблих хвилиною мовчання. Павлоград таким чином долучається до загальноукраїнських заходів, зберігаючи історичну пам'ять і нагадуючи про ціну, яку українці заплатили за свій демократичний вибір. День гідності та свободи нагадує про роль громадян у формуванні сучасної України. Мета дати – утвердити цінності свободи, демократії та права людини, а також вшанувати тих, хто відстоював їх під час революцій і загинув у боротьбі.
Сесія міськради цього тижня була насиченою. Від відзначення загиблих захисників до ухвалення важливих бюджетних рішень. Депутати підтримали фінансування безпеки міста, розвиток інфраструктури та укладання міжнародних угод.
Вручення орденів, виділення коштів на потреби Зе Ес У, укладання угоди із Норвегією та капітальний ремонт гідротехнічної споруди. У Павлограді відбулась шістдесят сьома позачергова сесія. Перед її початком родинам загиблих героїв вручили ордени третього ступеня.
Посмертно нагороджується Роман Сергійович Троценко. Нагороду отримує дружина Марія Вадимівна Троценко. Нагороджується Денис Михайлович Громов. Нагороду отримує мати Тетяна Чеславівна Громова. Нагороджується Дмитро Сергійович Соловйов. Нагороду отримує батько Сергій Миколайович Соловйов. Низький уклін родинам загиблих героїв.
Також орденом за заслуги перед громадою відзначили військовослужбовця, який проявив мужність та самовідданість у захисті України.
Відзнакою головнокомандуюча Збройних сил України за сумлінну службу нагороджується Дмитро Олексійович Кравченко.
Першочергово депутати підтримали виділення коштів для кількох військових частин та підрозділів. Їх спрямують на найнеобхідніші потреби.
Виділення субвенцій для міського, з міського бюджету для військової частини сорок шість тридцять вісім на загальну суму два мільйона гривень. Також виділення субвенцій з місцевого бюджету для військової частини сорок три п'ятдесят на загальну суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Виділення субвенції з місцевого бюджету для військової частини сорок три п'ятдесят п'ять на загальну суму триста тисяч гривень. Виділення субвенції з місцевого бюджету для військової частини п'ятдесят нуль три на загальну суму один мільйон гривень. Також виділення субвенцій з місцевого бюджету для військової частини сорок дев'ять дев'ятнадцять на загальну суму п'ятсот тисяч гривень.
Під час сесії депутати виділили понад дванадцять мільйонів гривень на безпеку міста. Кошти спрямують на ремонт і облаштування укриттів, технічне переоснащення, встановлення протипожежних систем, дверей та закупівлю засобів пожежогасіння. Також підтримали закупівлю нових камер відеоспостереження та ремонт уже встановлених.
Хто за?
Проти? Утримались.
Важливим рішенням стала підтримка проєкту з розчищення русла річки Вовча в районі міського пляжу в парку імені першого травня. Це має покращити водообмін та загальний стан річки, зменшити замулення, поліпшити екологічний і санітарний стан води. Також передбачене будівництво та капітальний ремонт дамб на Вовчій, у тому числі на території Межиріцької громади, щоб захистити навколишні території від підтоплень і стабілізувати рівень води.
Це була моя ініціатива. Я років два, напевно, говорив тоді ще голові військової адміністрації обласної Лисаку Сергію Петровичу. І він підтримав, зібрав нараду, провів нараду, визначилися порядок дій. Ми вже виділили, скільки там, майже
Чи- Там чотириста дев'яносто було.
чотириста, майже п'ятсот тисяч на розробку проєкту, розробили проєкт. І коли далі почали розглядати, оказується, що на співфінансування треба ще дев'ять мільйонів. На жаль, більшість людей не розуміють важливості цієї гідротехнічної споруди. Тому що люби, люб, всі водоносні горизонти, вони утримуються за, не за рахунок, а утримуються річками. Який рівень річки, такий і такі водоносні горизонти навколо цієї річки або якийсь водяної там озера, ставок і так далі. Тому для нас, для нашого міста це дуже важливо. Якщо оту дамбу розмиє далі і не, не, не зробимо, чому ми пропонуємо, йдемо на те, щоб фінансувати ця дамба, вона знаходиться взагалі на землях Межирицької територіальної громади. А у нас нема іншого варіанту. Або ми залишимось з водою в скважинах і в колодязях, або якщо розмиє дамбу і вода опуститься зовсім в Вовчі, то практично місто в місті не буде. Коли, коли цієї дамби взагалі не було, то в Межирічах, я не знаю, хто наближений до Межирічах, там років п'ятнадцять назад вода взагалі почала зникати з скважин. Так же само і у нас.
Також Павлоград продовжує міжнародну співпрацю. Депутати надали згоду на підписання угоди між муніципалітетом Королівства Лієр у Норвегії та нашим містом. Це відкриє нові можливості для спільних проєктів. Під час сесії депутати також погодили меморандум про намір вступу до Асоціації прифронтових міст та громад. Метою є узгодження дій прифронтових громад для захисту прав мешканців, відновлення територій та залучення інвестицій у розвиток регіону.
Хто за це рішення? Проти?
Утримались.
Також для міста закуплять кілька одиниць техніки для комунальних підприємств. Цим буде займатись місто Нойс.
Автомобільний кран для Павлоград Теплоенерго, колісний навантажувач, екскаватор для муніципальної компанії Павлоград Трансенерго, для муніципальної компанії Затишне місто буде закуплений колісний навантажувач, екскаватор та самоскид. От чотири одиниці техніки. В цей раз ми пішли трішки простіше, або вони, точніше, запропонували нам, а вони просто перераховують кошти на ту компанію, яку вони промоніторили в Україні, самі вибрали, яку техніку вони вибрали, вони перераховують, ми заключаємо тройственний договір. Нічого, вони напряму перераховують і передають уже нам техніку, яку придбали в Україні. А раніше вони привозили сюди, закупляли там в Німеччині, потім привозили. Ну, це дійсно накладно, тому в цей раз вони самі, самі запропонували. Ну, спочатку вони запропонували, кажуть, давайте ми вам перерахуємо на міську раду, перерахуємо кошти. Я сказав, що я, я не хочу і ми не хочемо брати ці кошти. Перерахуйте, будь ласка, постачальникам. Ну, я скажу, що їм це сподобалось. Сподобалось те, що ми зайняли таку позицію, щоб не було там якихось, ну, знову ж таки, різні ситуації. Ми бачимо, що відбувається зараз в Україні, тому треба максимально робити все прозоро і зрозуміло, тим більше для міжнародних партнерів, тому що ми надіємось на подальші такі ж відносини і підтримку.
У сфері медицини Павлограда відбулися важливі кадрові зміни. Два ключові медзаклади очолюють керівниці, одна з яких продовжила контракт, а інша нова на посаді. Вони представили програми розвитку та розповіли, на що робитимуть акцент і які послуги планують розширити.
У Павлограді уклали контракти з керівниками двох медичних закладів – Павлоградської лікарні інтенсивного лікування та міської лікарні номер один. Перед підписанням обидві кандидатки пройшли конкурсні процедури та захистили свої програми розвитку закладів.
Від того, як ви будете відноситись до своєї роботи, від того, як ви будете вимагати від своїх підлеглих, буде залежати ситуація в вашому медичному закладі. Все починається з керівника. Тому я вас прошу вимагати від своїх підлеглих, від працівників медичних закладів Щоб вони підтверджували те, що це гуманітарний напрямок.
Контракти укладені терміном до п'яти років. Міський голова наголосив на особливій відповідальності керівників медичних закладів у воєнний час та на важливості надання якісних послуг для пацієнтів. Контракт підписали з директоркою Павлоградської лікарні інтенсивного лікування Іриною Жицькою. Вона окреслила основні пріоритети роботи закладу на найближчі роки.
Найближчі п'ять років лікарня має утримувати ті позиції, які у нас зараз є. В період військових дій, після війни, а це надання ургентної допомоги невідкладної, хірургічна, травматологічна, інсульти, інфаркти і виводити все це на високий рівень. Особливо реабілітаційна допомога, яка і зараз достатньо популярна і буде необхідна і в наступаючих роках. І також у нас є проєкт, який зв'язаний з поміччю сім'ям людей, які зараз воюють, людей, які, на жаль, загибли. Ми цим працюємо і будемо далі працювати.
Керівниця зазначає, що лікарня продовжуватиме розширювати напрямки медичних гарантій. Зокрема, інсультний пакет, нейрохірургічні втручання та хірургічний напрямок, включно з лікуванням онкологічних захворювань. Заклад також планує посилювати співпрацю з Національною службою здоров'я України та зберігати позиції кластерної лікарні, не поступаючись рівнем надання допомоги. Контракт також укладено з новою директоркою Павлоградської міської лікарні номер один Тетяною Олійник. Вона зазначає, що головний вектор розвитку – модернізація закладу та оновлення матеріально-технічної бази.
Хочу за ці п'ять років наша лікарня загального профілю буде виконувати всі ті завдання, які поклала міська рада. Основною ціллю закладу буде продовження надання якісної медичної допомоги.
Серед завдань, які ставить керівниця – впровадження сучасних технологій, підвищення безпеки пацієнтів та розвиток клієнтоорієнтованості. Лікарня також продовжить оновлення обладнання, що дасть можливість покращити якість діагностики та забезпечити ефективне лікування пацієнтів. Міська влада очікує, що обидва медичні заклади продовжать підвищувати якість медичних послуг та впроваджувати сучасні підходи до лікування і діагностики. Контракти з керівницями набудуть чинності одразу після підписання.
Завершимо випуск історією, яка цікавить багатьох наших глядачів. Бізон Боря, врятований після складної ситуації, нарешті пройшов рентген.
Чи підтвердилися побоювання щодо травми та що далі чекає тварину? Дивіться у нашому заключному сюжеті.
У минулому сюжеті ми розповідали про те, як склалась доля бізона Борі, якого забрав до себе фермер. Бізон вже облаштувався на новому місці та звикає до людей. Але залишається проблема із лапою, він на неї не стає.
Наскільки можна було, все обробили. Ззаді все начебто е, заживляється, рани пішли на, ну, йде на поправлення. Єдине, що права задня, права передня нога, все-таки він на неї не наступає. Зараз шукаємо е, рентген, що, щоб приїхали сюди, нам зробили рентген все-таки, тому що іншого вибору немає. Або сухожилля, або, може, осколок якийсь від ракети, чи від шахеда, чи від чого там може бути. Поки що ніхто нічого не каже, бо наявної ознаки немає.
Фермер все ж зміг знайти рентгенологів, які приїхали до нього із спеціальною мобільною рентген-установкою.
Рентгенапарати.
Провести процедуру було непросто. Боря й досі насторожено ставиться до будь-яких маніпуляцій. Фермер Андрій спочатку намагався заспокоїти бізона, але все ж таки довелося ввести невелику дозу снодійного. Це зробили за допомогою спеціальної транквілізаторної трубки. Коли Боря спокійно ліг, йому зафіксували лапи мотузками та зістригли невелику ділянку шерсті, щоб легше було зробити точний знімок.
А ну, Толя, у тебя глаз нормально, параллельно, чтобы друг друга были.
Усе робили максимально обережно, щоб не створювати для бізона зайвого стресу. Рентген показав найголовніше – у тілі Борі немає ані осколків, ані переламів. Причина, через яку він не стає на передню лапу – інфекція. Призначене лікування відповідає його стану. Рани поступово загоюються, запалення спадає, тож лапу і надалі оброблятимуть, щоб повністю вивести інфекцію. Головне – не допустити повторного травмування та дати бізону достатньо часу для відновлення.
На цьому ми завершуємо випуск подій тижня. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги та підтримуйте одне одного. Побачимось за тиждень на П Т Р К. До зустрічі!